Сьогодні Маланки, багатий щедрий вечір. То на одному, то на другому кутку чути щедрівки та веселий гомін хлопців та дівчат. У сільській хаті дядька Дениса ідуть приготування до святкової вечері. Господар, дядько Денис, порає худібку. Господиня, тітка Настя, готує вечерю. Їхня старша дочка колише свого маленького братика, а Катруся і Настя безтурботно граються.
Катрусю, а давай у циганки грати.
Давай.
Я буду ворожити.
А я ховати.
Тут циганка ворожила, кусок сала положила. Тут воно є, щастя моє.
Відгадала.
Дівчатка, попросимося мамі щедрувати. Так, так, мені дуже хотілося побігати з щедрівниками. І я хочу щедрувати.
Дівчата, а ви щедрівки знаєте?
Знаємо, знаємо.
А ну ж бо, щедруйте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились. Щедрий вечір.
Добрий вечір, молодці, дівчата, ось гостинець.
Настя, яку мені хустку краще запнути? Червону чи білу? Та, вибирай сама, я собі вже вибрала. Поглянь, мені до лиця. Так, так, мені подобається.
І мені теж. Вже й вечірня зіронька зійшла, пора й свічечку перед образами запалити, хату ладан обкурити.
Щоб у достатку і злагоді інших свят дочекатись, дістану з печі свіженькі пиріжечки. Ой, які ж вони запашні, такі вдаються лише на багатий вечір. Ну ж бо, дівчата, годі пустувати, допоможіть влаштувати вечерю, поки тато по господарству порається. Доню, а Іван же вже спить?
Здається, спить.
От і добре, ходи й ти допомагати.
Ну і зима. Снігу намело, світа білого не видно. Ого, скільки пирогів! Заховаюсь.
Гляньте, гляньте, а наш тато за пирогами ховається. Давайте вдамо, що його не бачимо.
Давайте.
Давайте. Мамо, а ви не бачили нашого тата?
Ні, не бачила діти.
А хіба ж ви мене не бачите, діти?
Ні, не бачимо, тату.
Ні, не бачила.
Дай Боже, щоб ви на той рік не бачили мене, як оце зараз. Покла... Покладу сінце під кутю на гарний врожай і добробут в господарстві. Кутя, кутя для покуття, кутя, кутя для покуття.
А узвар на базар, куті меду купувати.
А тепер піду мороза кликати, кутю їсти. Морозе, морозенку, йди до нас кутю їсти. Морозе, морозенку, йди до нас кутю. А я не прийдеш зараз, не приходь ніколи. А тепер, діти, ми з мамою запрошуємо вас до святкового столу, щедрої куті поїсти, щоб у достатках і спокій других свят дочекатись.
Дякуємо, тату.
Ідем щедрувати до нашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хлопці, дівчата, а ходімо до дядька Дениса щедрувати.
Ходімо, ходімо! Тут живе господар, світлиці володар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Добрим людям на здоров'я!
Тут господар, як виноград, а господиня, як калина. Ваші сини, як соколи, ваші дочки, як панночки. Щедрий вечір, вечір добрий, дайте, тітко, Рік довгий.
Я дівчинка маленька, в мене спідничка рябенька, я не знаю ні ази, ні буки. Дайте мені червінчика в руки.
О, тітоньку, дядечку, дайте хліба і сала.
Сала, сала!
У нас компанія
Чимала! Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, десь поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав до млина. Купці меду купувать, щедрівників пригощать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників пригощать. Ой, господар, господаречко, пустіть в хату Маланочку.
Меланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
Як пошкодить, та й помиє, їсти зварить, та й накриє.
Добрий
Вечір!
Можна Миланку вести, Новий рік до хати принести?
Можна, можна, ведіть Миланку і веселіться всю ніч до ранку.
Наша хата хоч і маленька, зате добрим людям завжди раденька.
Доброго здоров'ячка вам, пане господаре, і вам, господине, з Меланками будьте здорові, з кутею.
І вас також.
А чи не бачили ви мою Меланю? Меланю, доню, де ти?
О, люди добрі, подивіться! Та ось же вона, та кумедна ж яка!
Та це ж Дмитро, де ти таку хустку доп'яв? Певно, мати нею піч затикала. Ой, погляньте, та ще й вуса не збрив.
Та мовчіть, дівчата, геть осоромили мене.
Меланю, доню моя кохана, що, кипкують з тебе?
До тут.
Вашій Миланці щастить, де б не сіла, всюди щось їсть, а тут ще різки в роті не мала.
Та що ти собі дозволяєш? Та моя Миланочка, як пишна паночка, дівка ні в року і не боїться в року. Де не глянеш, все на місці, а статура, як французька фігура. А личко, як помий, то хоч воду з нього пий.
Так, так, бо якого парубка Миланка приголубить, того кожна дівка полюбить.
Ой, правду, Василю, кажеш, правду.
А яку дівку Миланці поцілувати вдасться, та до року заміж віддасться.
Ох, ви ж мої лісочки!
Ой, а щоб ви всі так добре жили, як ви нам наговорили. А що, не віриш? Циганюра малий. Погуляймо нині, доню, бо я ж тобі не бороню. Музику грай, танцювати буду.
А наша Миланка гарна роботяща, вона добре так танцює, як дівка путяща. Вона добре так танцює, як дівка путяща.
Куди ти, Миланю, так рано зібралась, та ще й батечка свого під пахву сховала?
А щоб тобі добро було з Миланкою тою, так ми гепнули на землю, що хожу дугою.
Ах ти ж старий дідуган, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька.
Миланю, доню, ти у мене не пропаща, покажи, яка ти путяща. А ну ж, підмети гарненько хату.
Зараз, тату. А де ж це господарі віника заховали? А, ось він. А наша Миланка гарна роботяща, та хату замітає, як дівка путяща, та хату замітає, як дівка путяща. Подивіться, люди добрі, на тую дівчину. Позмітала усе сміття аж на середину.
А ну змовкни, пастуше, сховай свої роги, бо хто ж увечері мете хату через всі пороги?
Ой, як гарно, ой, як мудро, Миланочка, паночка.
Ось так же краще, дівчинко моя, ой-ой-ой-ой-ой, як же ж я стомився з того танцю, а принеси на водиці, Миланю.
Зараз, тату, я швиденько. А наша Миланка Гарна роботяща, вона в шапці воду носить, як дівка путяща. Вона в шапці воду носить, як дівка путяща.
То де ж та вода?
Розлилася, тату.
То хто ж у шапці воду носить?
Е, вам ніяк не догодиш.
Василь з Миланкою йде та козу веде.
Ти, Меланю, постарайся. Покажи нам знову, як ти гарно, як ти вправно та й доїш корову.
Та хіба ж ви корову маєте? У вас одна коза і то гонорова. Кізонько моя люба, ходи но сюди.
Я мудра коза, не будь вам яка. Скоріш давайте пирога, а то візьму вас на рога. Наша козиця не проста собі птиця, недавно з Києва.
Стій же, вредлива яка. А наша Миланка гарна роботяща, у решето козу доє, як дівка путяща. У решето козу доє, як дівка путяща.
Та відчепись ти від нашої кізоньки. Кізонька моя любонька.
Білесенька, гарнесенька. Гей, наша. Гей, наша козуню, гоп розвеселися, та й господареві низько поклонися. Гей, наша козуню, гоп розвеселися, та й господареві низько поклонися.
То що, Василю, гарна моя дівка, солоденька, як меду жбан. Ти бери її за жінку, буде жить як пан.
Та я бачу, бачу, та геть вона мені не до вподоби.
Отакої. Ану, Меланцю, бери й завзято, викачай на козакові сорочку на свято.
Все я вмить із радістю, тату.
А може не треба?
Треба, треба, Василю, треба. А наша Миланка гарна роботяща, викачає козака, як дівка путяща, викачає козака, як дівка путяща.
То що, Василю, гарна моя дівка, така тобі як огірок, як дубова гілка.
О, оце я вже побачив, бідна моя голівонька. Був я в турків, був в поляків, за волю боровся, а свій кінець на кінець аж тут віднайшов. Здаюся на милість, на Миланці женюся, а краще із револьвера піду та й застрелюся.
Та що ж ти таке кажеш, мій любесенький? Ходімо краще зі мною. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старець молодою, як Із ягідкою, стоя старець молодою, як із ягідкою. За вашим столом червона ружа, вашій дівчині красного мужа, а на городі грядка барвінку, вашому сину добрую жінку. А вас минає смуток розлука, зичим до року першого внука. До року першого внука. Красненько вам дякую. Ось гостинці. Розбирайте.
Дівчата, а котра ж вас скарбник, що Миланці на віно кинути?
Та я сама скарбник, давайте сюди. Красно дякую, дядьку Денисе.
Дай Бог, щоб ви на той рік прийшли до нас щедрувати.
Добрий вечір, хата світлиця, сійся, родися, жито, пшениця.
Льону по коліна, щоб у вас голова не боліла.
Сію густо, перехресним, на добробут людям чесним.
Сію від вашого віконця, щоб завжди світило ясне сонце. Сію від вашого порогу, щоб щоднини була радісна дорога.
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насущний, та всяка пашниця.
Щоб добро було і в стайні, і в коморі, і хліба не бракло у вашому домі.
А за цим словом віншуємо вас усім тим добром, що ви собі Господа Бога жадаєте і думкою думаєте, щоб так воно і сталося.
Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саді три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Зі святом вас, Маланки, І Василя!